На початку 19 століття Західний світ мав чітку ідею щодо нашого походження. Всі організми були створені одним творцем. Але потім, у 1831, 22-річний студент вирішив долучитися до експедиції, яка змінила все. Молодий чоловік провів роки на віддалених островах. Він вивчав живі організми і ретельно конспектував їхні відмінності. Через майже 5 років чоловік повернувся додому. Він впорядкував свої нотатки і почав написання власної теорії походження видів. Через 10 років у 1859 Чарльз Дарвін під впливом роботи Альфреда Волеса кинув виклик вченим своєю теорією еволюції, яка базувалася на природньому відборі. Природній відбір це процес, який змушує живі організми адаптуватися, розмножуватися і змінюватися. Це є можливим тому, що організми еволюціонують під впливом випадкових мутацій у ДНК репродуктивних клітин. У клітинах ДНК зберігається інформація, яка визначає характеристики організму відразу після зачаття. Наприклад, дві тварини з певними рисами можуть мати дитину з чимось відмінним і особливим. Оскільки більшість з нас змагаються за обмежені ресурси, території або потенційних партнерів, деякі риси є перевагою, а деякі навпаки. І коли виживанню одного загрожує присутність іншого, дехто може жити як живе, а дехто мусить адаптуватися, щоб не вмерти. Одним способом адаптації є спеціалізація на певній екологічній ніші для того, щоб вижити і розмножитися. З часом можуть з'являтися певні мутації, які пізніше покращать чиюсь здатність розмножуватися. Якщо ці риси є наслідуваними, тобто передаються від батьків дітям, створюється репродуктивна перевага. Те, що сучасна теорія еволюції визначає як пристосованість або придатність. Вислів виживе найпристосованіший описує процес у популяціях, при якому пристосовані особи залишають свої репродуктивні копії, а менш пристосовані особи розмножуються менше або взагалі зникають. З плином поколінь ознаки пристосованості стають домінуючими у популяції, і може з'явитися новий вид. Група схожих організмів, які схрещуються лише між собою і ні з ким іншим. І оскільки це все відбувається у навколишньому середовищі організму, яке може змінитися у будь-який момент. Виходить, що саме природнє середовище вибирає, наскільки успішним є вид у розмноженні. Ось чому весь цей процес називається природній відбір. Відомий приклад життя це історія перцевої молі. Вона населяла об'єднане королівство завдяки ідеальному кольору, який дозволяв зливатися з тамтешнім природнім оточенням. Але індустріальна революція 1800-х років це змінила. Фабрики та будинки затемнили небо, а дим вугілля зачорнив усе навколо. З часом кора дерев також стала темнішою. І біла міль стала більш видимою для хижаків. Тоді як не така поширена чорна міль стала менш помітною. Як результат, перцеву міль почали частіше з'їдати, а чорна міль отримала репродуктивну перевагу. До 1970 року у деяких регіонах майже вся міль мала чорні крила. Вона не була сильніша, швидша чи розумніша. Вона просто була пристосованіша. Коли люди почали звертати увагу на довкілля ця тенденція змінилась. Сьогодні у об'єднаному королівстві здебільшого знову домінує біла міль. Випадкова генетична мутація давала Чорні молі репродуктивну перевагу в певному середовищі і на певний час. А як ви думаєте, чи усі види мають зв'язок один з одним? І якщо так, то чи усі походять від одного й того ж предка? І Якщо так, то як вирішити питання курки і яйця? Діліться своїми думками в коментарях, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.